Цей малий Сергійко, хлопчик навпакійко. Зранку й до ночі, каже він, не хочу. Вже замучились батьки, все він робить навпаки. Осінь, дощ, калюжі, вітер, повдягали куртки діти, повзували чобітки, а Сергійко навпаки, шорти з шафи витягає та сандалики взуває. Тато каже, іди в кімнату. Він біжить на двір гуляти. А бабуся зве до столу, він не квапиться ніколи. Ліг на килим та й лежить. Хай бабуся покричить. От коли вона втомилась, та й на внука розгнівилась, кинула виделку і ніж і сказала, ну й не їж. То малюк, не чувши ніг, сам обідати прибіг. Мамо просить, треба, сину, нам піти до магазину. Син говорить, я машина, що зламалась без бензину. Він бібікає, гуркоче, одягатися не хоче, плаче, тупає ногами. Не піду, кричить до мами. Ніч настала, треба спати. Починає він стрибати. Кожен вечір хлопчик каже, що у ліжко він не ляже. І навчились мама і тато навпакіком керувати. Зробить хлопчик залюбки те, що просять навпаки. Хліб не їж, залиш для мишки, проковтне увесь до кришки. Молока не пити зранку, випиває махом склянку. Не складай свої машинки, прибере їх за хвилинку. Дуже просто з ним справлятись. Став він стригтись і купатись, їсти, спати, руки мити. Те, що треба, те й робити. Бо придумали батьки вчити сина навпаки.